У селі дід сидить на лавці і філософствує з сусідом. От слухай, Петре, вчені там кажуть, все відносно. А я онукам кажу, то воно ж і в селі так. Та ти що? Дивується Петро. Поясни. Та дуже просто. Одна чарка самогона – ліки, дві – радість життя, три – тільки почалося. А після п'ятої, і тут дід хитро примружується, дружина вже не баба, а богиня, хата не хлів, а палац, і свиня за тином – то колишня вчителька з райцентру. Отже, все у житті відносно. Особливо, як добре настояне. Жінка прибирає вдома. Під шафою знаходить стару коробку з грошима. Павле, а ну йди сюди, що це таке? Чоловік, червоніючи. Ну, це моя заначка. Ага, а ти мені казав, що грошей у нас немає. То я їх відклав на випадок зради. Жінка аж задихається. Якої зради? Ну, твоєї, звісно. Я як уявлю, що ти мене з кимсь, я одразу нервую і йду пива купити, щоб заспокоїтись. Ага, а гроші навіщо? Ну, якщо я тебе таки пробачу, то заначка на квіти.
Приходить бабця до церкви, підходить до батюшки на сповідь. Ой, отче, грішна я, дуже грішна. Батюшка суворо. Сповідайтеся, доню моя, Господь прощає всіх. Бабця. Та якось ішла повз будку з сантехнікою, там хлопці молоді працюють. А один так гарно гнув труби, аж у мене щось усередині загнулося. Батюшка підкашлює, але слухає. Ну, а другий, як відкрутив гайку, я аж хрестилася на місці. Батюшка. То ви згрішили думкою? Та я згрішила так, що 3 рази поверталась і ще пельмені їм принесла. Батюшка ледве не впав із лавки. Доню, вам терміново до сантехніка.
У сільському будинку весілля. Грає музика, всі танцюють, і раптом бабах! Зриває кран у туалеті, вода б'є фонтаном. Паніка, наречена в мокрій фаті кричить: «Викликайте сантехніка!» Через 5 хвилин вривається дядя Володя, місцевий сантехнік, з пляшкою в руці й у весільному костюмі. «Шо, кран зірвало?» – кричить. «Зірвало!» – відповідають хором. Він знімає піджак, п'є з пляшки, плює вбік і каже: «Я в своїй стихії». Заходить до туалету, звідти ще гучніший бабах. Потім тиша. Він виходить, уся спина мокра, волосся дибки, з усмішкою. Все, вода тепер тільки в одну сторону тече, в бочку. А ванна? А ванна тепер в погребі. Чоловік працює в пожежній частині. Літо. Вранці сплять з жінкою. Тиша. Благодать. Раптом крики, влітає теща. Пожежа! Жінка в одній ночнушці, як підскочить, бігом з хати, а чоловік спить голяком. Поки ті труси знайшов, поки ліву з правою не спутав, вже все затушили. Вискакує, з ноги двері відчиняє, кричить: «Де горить?» А вони вже всі ржуть. Пожежа ліквідована. Пожежник спізнився, а теща ще роками згадувала, як її зять рятував хату без бойової готовності. У Зіни чоловік запеклий рибалка. Приходить в суботу зранку і каже: «Зіно, я на рибалку». «Знову? Може, хоч цими вихідними побудеш вдома? Риба клює, таке не можна пропускати». І побіг. А тут дощ, гроза. Через годину повертається весь мокрий, вухо блешня вп'ялася, очі червоні, пальці сині. Зіна дивиться і каже: «Та що ж ти дурний, нащо поперся в такий дощ і вітер?» «Бо я чоловік, Зіно, а не якась там собака». «Ага. Я як сказав, на рибалку, значить на рибалку. І що, спіймав?» «Спіймав. Запалення легень, карася і двох штрафів. Один за риболовлю без квитка, другий за матюки в лісі. У селі вирішили встановити детектор брехні. Привезли з міста, поставили в клубі. Першим викликають Василя, того самого, що всім каже, що не п'є вже 3 роки.
Василю, ти останнім часом вживав алкоголь. Та хіба ж я? Я вже 3 роки як зав'язав. Детектор. Пі. Ну, іноді на весіллі можу чарку. Пі. Ну, буває, в понеділок і п'ятницю. І як грибів нема. Піп. Та годі вже пищать. Я його зараз відключу, бо він знаток, як моя теща. Тут заходить баба Галя. Василю, ти знов під клубом ночував. Василь. Та я просто нову техніку охороняв. Детектор. Пі, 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 пі. І задимів, не витримав сільської правди. Сидить чоловік на роботі, похмелений після вчорашнього. Телефон – пік. СМС від дружини. Де ти? Я тобі дзвоню. Не береш. Ти що, знову з кумом? Він, натискаючи не туди, відправляє замість відповіді. Автовідповідач. Абонент наразі недоступний, бо шукає шкарпетку під ліжком у куми. Залиште повідомлення після перегару. І тиша. Через 5 хвилин. Ще одне СМС. Тоді шукай одразу валізу. І паспорт. А куму залиш собі. Чоловік з переляку кидається шукати в інтернеті. Як скасувати відправлену СМС? А Google йому «Купи квиток в іншу країну».
Сидить бабуся 85 років, в'язанням займається. Раптом дзвінок на мобілку. Алло, бабусю, це я, твій внук, я в біді, потрібні гроші. Баба, не відриваючись від шкарпетки. Андрійчику, це ти? Так, бабусю, я. Андрійчику, а ти пам'ятаєш, що я з дитинства тобі казала? Що, бабусю? Не бреши, бо попаде тобі. Бабусю, це я, серйозно. Ага, а тепер слухай, шахраю. І починає читати Псалом 90. Потім переходить на «Отче наш». І вже десь після третьої молитви голос у слухавці. Та ну вас нахрін, бабусю! Йой, попустило нечистого, шлях би тебе трафив.
Повертається чоловік додому з роботи, змучений, злий, голодний. Заходить у квартиру, а дружина вже з порога. Ну, знову пив з кумом? Та не пив я, клянусь. А що це в тебе вуха червоні?
Я слухав, як чайник свистить. А запах перегару? Це кум пахне, я його обіймав, з жалю. А шия чого в губах? Це собака в тітки на базарі облизав. А в штанах чого немає гаманця? Його в метро зняли. А на що тоді 100 грамів оселедця в кишені? Дорогенька, це амулет. Від похмілля. Ясно, ванну не займай, я там валер'янку розвожу, для себе.
Підпишіться і поставте лайк, коли ваша ласка. Будьмо!